Значить, ви ті заяви переписуєте, а я ці ось зачитую.
Угу.
Прошу додати сільському голові Чайковський Ілля Дмитрович, село Ташань, на поховання родичів учасників бойових дій. Ну, в нас же ж
Сказали донести довідку, вони там донесли якусь в кінці. Ось.
ось о, Чайковський на території Ташанської. Угу. Він проживав, не зареєстрований був, але проживав на території Ташанської сільської ради. Довідку цю ми донесли. Що це? Значить, надаємо тоді.
А сума?
Вони довідку. Ну, завжди ж ми на поховання 20 тисяч давали.
20.
Так. Федоренко Павло Борисович, село Помоклі.
Тут теж було на донесення.
На донесення. Просто тут треба подивитися поранення.
Поранення. Ну, він на слідуючій неділі вже він їде обратно.
Я розумію, ну тут воно йде.
А ми йому давали вже на пам'ять?
Чи
Ні, ми тоді дивили, не було ж у нього повного діагноза.
Так. А яке в його, що там?
Больовий синдром, ушкодження внаслідок військових дій.
ну, і нога, і рука там була це.
Да. Ну давайте дамо.
Ну, ходячий, ну, це.
Ну, тут воно вважається як легкої тяжкості поранення. Ну, давайте 5 тисяч. Ми тоді ж так балакали, як.
Та, да, яке поранення.
Так, на поховання родичам, які Добровольська Ольга Степанівна із Шевченкового. Ну
А, це, да, це.
Донести.
тут є ось та довідка, яку ми требували, що їй допомога була видана.
Від місця роботи.
Від місця роботи їй допомога була видана. Видана Слизькому Олегу Васильовичу, чоловік загиблої, в тому, що йому видана допомога на поховання Слизької Світлани Миколаївни в розмірі 30 тисяч гривень в лютому
А, ну так тоді.
А заяву написала мати.
24-го року. А заяву писала мати. Ну, значить, вже кошти виділені були, видані, значить,
Ну да.
А що це?
Значить, що?
Відмова?
відмова.
Відмова.
Бо вже одно, ну. Так, Павлюк Іван Іванович, село Помоклі.
Це теж там треба було на донесення. Ну, погані фотографії, то що, ну, він скидав на Viber.
Я зрозуміла. Поранення. То бачите, отам у глоби є чітко написано, лікар пише, що стан поранення легке. Ото там чітко ми бачимо, скільки надавати. А тут. Угу.
Ну, він уже опять зараз
Дайте я подивлюся.
А ну, подивіться, будь ласка.
ЗСУ.
Я нічого взагалі не бачу.
Федорович, можна ваші біноклі?
Ага.
Бо я щось теж тут.
Погана копія.
Та копія погана, так. Я включу постановку. Поранення, контузія. Дихальної рани.
Чоловік
Мінно-вибухова травма. Поранення.
Газелі.
Внутрішній поранення. Середня третина. Кисті.
У нас максимум вже 10.
Травма.
М?
На поранення.
Без пошкоджень.
Максимум 10. Значить, на те середнє, значить, середньої тяжкості 5.
Втрата слуху.
5.
Логічний.
Угу.
Травматичний. Ну, тут середня тяжкість.
Ну, 5 тисяч.
Да, це середня тяжкість.
5 тисяч давай.
Так, Леврінс Олександр Карлович, теж на поранення. Так.
А де Ташанці? Що, Лаврінця поранили, да?
Угу.
Угу. Значить, ну тут перелом мізинця лівої стопи. Він знаходиться у нас у хірургії. Ну, це як легке йде поранення.
До 5 тисяч давай.
5 тисяч давай. Так. Житель села Виповське, Чепіга Олексій Іванович. Прошу вас надати одноразову матеріальну допомогу на лікування в зв'язку із захворюванням, викликано із Чорнобильської АЕС. Я так зрозуміла, це хто, учасник чи ліквідатор, чи хто він?
Ліквідатор, мабуть.
Ну це не онко ж?
Ні.
Ні, не онко. Ну, я наскільки знаю, ви ліквідаторам давали допомогу.
Давали.
Да.
Значить, відмова.
Ліквідаторам ми давали допомогу.
Ішемічна хвороба серця, так. Полікарпит. Так. Та ні. У нас з ішемічною хворобою серця 70%.
Ні, ми там не онко. Дали то.
Ми не можемо надати допомогу. Ліквідаторів цих дуже багато. Так.
Після 50 у всіх ішемічна хвороба серця.
Да. Так. Марфіян Світлана Вікторівна, жителька села Пологові Вергуни, прошу виділити мені матеріальну допомогу на дрова, враховуючи критичний стан
Це ці.
Це ці самі.
внутрішньо переміщені особи.
Це ці самі. Я не знаю, що з ними робити.
Ну, ні, ну
Ну де в нас дрова?
Відмовимо. Немає в нас дров, де ми візьмемо?
у нас же дров немає.
Вона не робить, а їй Іванівна скаже, а вона ходить по селу тільки те, що дасть, бере все
Відмова. Марфіян. Да.
А вони який вік, їх вік який?
підряд. Йому
Старі?
А їй 47.
57, він на роботу, а їй 47.
Ну так ще робити можна.
Можна.
Можна робити. Він на рябу доїхав, бо знав, що там важко робити, і розвернувся і приїхав. Не схотів.
Ну так хай работають і заробляють.
Ну, немає в нас дров. Відмова пишемо. Так. Потаков Олександр Федорович, житель Пологи Вергуни, грошову допомогу на операцію.
Це Івана Федоровича брат.
Да, менший.
Довідку додаю. Там у нього суглоби, кульшові суглоби мінять. Він ще перед війною був у Львові, якраз як війна почалася, собирався їх міняти. Ну, я не знаю, на таку операцію.
Ну там ж давали раніше 2-3 тисячі, має щось віддати. Ну дуже зовсім не ходить.
Давай дамо.
3 тисячі.
3 тисячі.
Суглоби — це дорога операція.
Якщо він.
Ну, хоч то ж, у нас нема програмі цього.
Ну, ми ж не можемо більше, якщо ми онкохворим 5 тисяч даємо. Так, Свириденко Марія Іванівна, село Ташань. Прошу надати одноразову допомогу на поховання родича, учасника бойових дій, які безпосередньо брали участь.
Угу. Це те, що загинув. Це мати, да, його?
Так, Свириденко.
Угу. Да.
Ну,
Да.
Да.
як там прописано? Чоловік чи когось середина?
Сина, сина.
Сина, значить, мати написала.
Син, да, дає 20 тисяч, да.
Ну, значить, 20 тисяч.
Да. Це Ташані, що ми останнє було. Та не останнє вже ж там.
Мгм.
Ну, Ташані останнє.
Тут вообще.
Біленко Лідія Григорівна, село Старе, вулиця Польова.
Дай Бог, щоб останнє.
Виділити матеріальну допомогу на поховання померлого брата, який не працював та не був пенсіонером.
2000.
2 тисячі.
А ми.
Він в
Травневе.
Травневе.
Травневому жив.
А траве вже,
Травневе.
Він зареєстрований в Травневому.
да.
2 тисячі. Так.
Євенок.
Євенук Олександр Едуардович, прошу вас надати мені одноразову матеріальну допомогу на поранення як військовослужбовцю. Зараз подивимося.
А це хто? Чи
Виповський.
Люда, хто це?
Так, вибухова травма, акубатравма, не проникаюча.
Ну, воює. Чоловік.
Так, операція. Яка операція? Санація.
Грудної клітки.
Санація чого?
Ось хірургічна обробка ран грудної клітки, санація.
Грудної клітки.
Не проникають.
Це не проникаюча, значить легке насилля.
Значить, це легке. Да.
5, да?
Ну, тут 5 тисяч.
5. Так, теж на поранення Глоба Микола Борисович, село Шевченкове. Тут оце.
А де Летун дівся?
Я дзвоню, відключається.
Він кудись поїхав.
А він сказав, я додому ще встиг ходити.
Ну, він думав, що на 11 у нього прийде, ага.
Ну, комісія ж на 11.
Так. Тут і написано, що середньої тяжкості.
Та теж
Значить, 5.
Травма легкого ступеню. Тут ось в анамнезі так і
5 тисяч.
Ну, 5 тисяч, да?
написано. 5 тисяч. Так, Глушко Любов Васильівна, жителька села Улянівка, вулиця Шкільна. Прошу вас надати мені матеріальну допомогу на оперування щитовидної залози. До заяви додаю. Подожди, тоді вона в нас вже подала.
Це було на донесення. Той раз було написано, що не потребує подальшого лікування, і не було написано, що на операцію. Тепер написано вже, що і на операцію, і що потребує подальшого медикаментозного лікування. Довідці.
Так.
Я вибачаюсь.
Лівобічний вузловий зоб другого ступеня.
Ну, не онкологія, ну я не знаю.
По суті, медицина у нас безкоштовна.
Ні, ну, розумієте, якщо у нас є рішення <clears throat> онкохворим, то тоді завтра принесуть і іншим.
Але ж потребує.
Якщо давати так усім або не
Але є
Ні,
давати нікому.
загальне.
це загальне захворювання, розумієте, так як оце Потакова, там серйозна операція,
Ну, це не онкологія.
Ну, то це не онкохворий.
там великі кошти, відмовте ще. Так, житель села Горбані, Баранцев Володимир Володимирович.
Онкологія тут матері.
Онкологія 5 тисяч.
Що там вона?
Мати ж там лежача
Онкологія матері.
Онкологія мати.
вже все, вже не соображає даже.
Лежача це, да?
Баранцов.
Вона вже й Володьку не взнає.
Так а що він буде робити?
Ну,
О, онкологія в неї ж, в неї.
Онкологія матері.
А,
Вони ж, вона, по-моєму, вже там на обезболюючі.
а воно ж рецепт зараз виписують, як купляють за свої гроші. Я так розумію.
онкохвора, да?
Да.
І тут саме таке ж саме друге було, теж онкологія мами.
У нас багато вже.
Ну, онкологія, є онкологія, є
Морозова онкохвора.
Да, 5 тисяч.
діагноз 5 тисяч.
Багато по чого робили.
Ми ж постановили, значить.
Да.
Скажіть просто прізвище, щоб чути.
Прізвище Морозова Юрія Сергійовича.
Морозова. Ну, а це Ганна Олексіївна.
Хто це?
Горбані.
Це теж мама.
Онко теж. Галька Морозова, онко.
А, Галька.
Вона і операцію їздила, робила.
Ну, там окей.
Так. Ой. Житель села Горбані, вулиця Садова, 26, Васичко Зоя Дмитрівна, ВПО. В зв'язку з складними життєвими обставинами прошу надати матеріальну допомогу для вирішення соціально-побутових питань.
Хто це така?
Шури Іванівни в хаті переселенці.
Це ВПО.
Але там така людина ходить, розказує, як хорошо там в окупованій території, пенсію ті платять, і ті, і ті, і ті
Відмовити.
Ну, так хай їде туди.
платять. Там треба взагалі не СБУ треба, наверное,
А, так як Васичко.
Ну,
А, так це
трошки.
хлопців направ
із сім'ї є і чоловік, я так зрозуміла.
Да.
Васичко Зоя, Васичко Константин.
Да.
Ага.
Так само, відмовить теж. Так. Омельченка Артема Сергійовича.
Турбота. А, оце інтернет шкільного року. Це ж, мабуть, кожен раз воно надається.
А, да, там 3100 гривень видно квитанції підкладають, дитина інвалід.
А, в нас є по програмі
Да, турбота.
Інвалід, да.
«Турбота», ми оплачуємо інтернет.
Скільки туди?
300.
300. Так. Тупик Анна Олександрівна, село Шевченкове.
Це той, що поховав.
20.
Це сестра його, да?
Це дочка.
Дочка.
Дочка, дочка.
Дочка, значить, 20 тисяч.
Ну, 20 тисяч, да.
Так. Родіна Любов Миколаївна, жителька села Випаски.
Ну, так вона ж виїхала.
Куди вона виїхала?
Ні, вона тут живе. Чоловік помер у неї.
Чоловік помер?
А вона не виїхала?
Ні.
Ні, ну вона зараз вона в Каратулі зараз вона.
Переїхала в Каратуль.
А, ну я знаю, що з Випасок виїхала.
Жінка вдова багата
Да, вона
Поїхали.
Родини. Багатодітної родини. Так що там військовослужбовець був чоловік загинув?
Ні.
Ні. Так а що вона просить?
Матеріальну допомогу як багатодітній матері, вдові, яка опинилася в складних життєвих обставинах.
Ну, як вони багатодітні, вони ж
Для чого?
Не, вона не пише для чого.
там, получають же
Так, а що?
Багатодітні.
Складні життєві обставини.
Ну, вона ж, не оформлена багатодітні. Чи ні? Ну,
Та й вона ж і хвора якась, так?
А може він не пенсійний хворий?
Немає.
Яка вона?
Ну, за собою не ухажує, і все, правильно?
Іванівна, він помер не пенсійного віку, може він не отримав пенсії, та там, те, що ми пам'ятаємо.
Але ж він був інвалід, він все одно ж получив.
Він був інвалід.
Він тоді потім. Якщо він інвалід, то вони отримали в управлінні праці.
Да, він по інвалідності якраз-
І в неї шкільного віку четверо дітей.
Ось у неї раз, два, четверо дітей, да.
Да,
То може давайте
П'ятеро, п'ятеро дітей. 2003, 8, 12, 14 і 17 року.
Давайте щось Да, п'ятеро дітей.
Ого, да.
Ну, давайте.
Що, да.
Ну, ми її дрова завозили, мабуть,
Та давайте 5 тисяч виділимо, хай купить дров може.
прошлий рік. Завозили їй дрова.
Як ви думаєте, що?
І картоплю колись
Так.
П'ятеро дітей, зразу хоч по тисячі на дитину, хай буде.
Так, жителька села Тарасівка, Козак Ніна Петрівна, онкологія.
Тарасівка.
А що там у нас?
Вона вже в тому році получала, довідка оновлена.
А, значить, я
Вже получала.
А Денис Віталій Вікторович.
І ще я прошу на поранення ці коти. Вони сьогодні документи це скинули
Оцей ранений, так.
з цього, да, він тяжко поранений.
А ми на 10 тисяч даємо, так?
Да,
Да, да.
Ну, тоді давай.
Сьогодні всі вони документи останні пришлють. Заяву вона напише, рахунок.
Оце цей?
Ось.
Ну, може десь на протязі годинки вони пришлють.
Ну, щоб були до сесії.
Да.
Щоб до сесії, бо на сесію треба, щоб то 10 тисяч.
Да.
Там ви і собирали, де
Да, ми 9200 насобирали і на рахунок їм там чимало скинули на карту.
Я те, що є, руку дорвав.
10 тисяч, так?
На лівій руці три пальця вирвало і до кістки м'ясо, ліва сідниця з лівого боку, нога кістка перебита і рвані рани правої.
Це тяжкі.
Так може 15 тисяч?
Тяжке, тяжке.
Ушкодження.
А,
Ні, на 10 на поранення.
Да,
Як усім, так усім.
Це після Нового року у нас нові будуть.
Ага.
Ну тяжко. Дві операції вже волонтери проплатили, йому зробили, а тепер же ж нарощування м'якої тканини, шкіри, тепер тяжкі.
Та Ну, ми з нового року там заложили по 15 вже, так?
Ну, там по 15, але ж смотря від поранення.
Ну, яке ж поранення, так, як таке, оце 15.
Ну, 3 дні побув у госпіталі, його виписали.
таке це.
Це важке, він там напередку 2 дні тільки побув.
Так, що це?
Значить, це Онищенко Марія Анатоліївна, а чому місто Київ?
Вони жили без реєстрації, а мати була зареєстрована. Тут померла мати, була не пенсіонеркою, по 2 тисячі.
Дениси,
Дениси, да.
Да, по 2 тисячі.
Це дочка написала своє імені, був сина, той, що з нею проживав, немає свідоцтва про народження.
Ага, зрозуміло.
Так дочка переписала заяву.
Я все переписала. Ага.
Так, Ісай Володимир Іванович, житель села Тарасівка, Підгірна. Прошу надати матеріальну допомогу на лікування як інсулінозалежний цукровий діабет та переніс ампутацію культ обох стоп.
Та там складно.
До заяви додаю копію паспорта і так далі.
Дві кінцівки, ну ніг вже немає, то і всі сахар ще.
Давайте на інсулін.
Да, є.
Так, Василь Петрович, на інсулін, там же ж хіба наш врач не виписує рецепти ці безплатно.
Інсулін їм дають.
А це ендокринолог повинен виписувати.
Інсулін виписує ендокринолог.
Ну,
Ні, у мене скільки?
Ні, ну кінцівок немає.
Дякую.
А з ким він живе?
Ні, ну тут, тут же не за інсулін, а то, що він інвалід.
Ну, і
Але ж вона пенсіонер.
Ну давайте дамо.
Треба.
Скільки?
Скільки?
Ну, да йому ще ж і лікувати, воно ж там його ще не заживає.
Три.
Воно ще ж.
Та як сахар попробуй, щоб воно зажило.
Давайте.
Скільки даємо?
Три.
Може, 5.
Це загальне захворювання.
Ну, щоб однаково всім баланс був, понімаєте, бо як дамо тому більше, то менше на
Ну, як ми онкохворим даємо 5, а загальне захворювання 3 даємо.
Ну, да.
Три. Ну давайте, то щоб не було.
Воно людині вроді би мало, а як з громади всім по три, воно
Ну, воно тут це захворювання, воно таке ж, як і по складності, як і онкологія.
Як і онко.
Ну,
Таке.
Тому що це вражені судини, і воно там далі буде повзти і не буде заживати те, що йому ампутували, і там язви підуть трофічні, там.
Чи 3, чи 5 воно вже їм не поможе.
Ну, не поможе, в принципі, ні 3, ні 5, тут ви праві.
Якщо ноги відрізали тільки так, і сахар,
Да, давайте.
Так, Значить, жителька села Помоклі Крилова Світлана
півроку максимум.
Це сусід помер, вона його повністю ховала, він ніде не був, ну, не робив.
Васильівна.
Це так, ну, 2000 на поховання.
Мгм. Ну, 2000, так як ми закладали, хай буде. Так,
Мариненко.
Та чого?
Толмак Владислав Юрійович, житель села Помоклі.
Нормально, що
Прошу вас надати мені грошову допомогу на лікування в зв'язку з пораненням, ампутація правої руки.
Це ж не маленький.
Це хлопчик, він отучився 3 місяці, поїхав тиждень, тільки на фронті побув, оторвали руку, ну, у нього там ще й желудок, і все ж.
І що?
Ну, 10 тисяч.
Це
Ну,
Чи це, Марина?
права рука. Ну, вона у нас працює в магазині, в повному кошикі.
це тяжкі вже вважається.
Вона каже, ну він такий рижий-рижий, вона каже, він у мене щасливий. А саме він був безвісті пропавшим, там, ну, 4 дня не виходив на зв'язок. І я так була в магазині, ми з нею так стоїмо, балакаємо, і хтось дзвонить. І вона хотіла скинути, але в неї вийшло так, що вона взяла трубку. І так бере, а він каже, що мам, ну я так і так. Вона видержала, вона каже, що руку. Каже, ну нічого, каже, будемо складати гроші, купимо руку, щоб дійствувала, і все, в общем, зробимо. Ну, права предплечье прямо.
Молодець.
Шкода, звісно, хлопчика. Він ще й молодий і все.
Житель села Виповське Голота Владислав Валерійович. Матеріальну допомогу на реабілітацію після поранення як воїну ЗСУ.
Ну, там теж треба.
Там теж він.
Там страшне.
Ми йому виділяли, ну, але це вже реабілітація.
Да.
Да.
Виділяли.
Там він так посічений такий був, що нога до сих пор його десь в якомусь апараті.
Ну, так, ну що, 10 тисяч там.
10 тисяч.
Все.
Все?
Да.
Да, вікно.
Все.
Присутні.
Оце тут Марина.